Росіяни десантують блогерів у зруйнований Маріуполь. Бо зумерів теж треба годувати побєдами. Здавалось би, зрозуміло, що вони незаконно перетнули кордон і роблять контент на геноциді. Але все не так однозначно, адже знаходяться українці, які дякують їм за таку важливу роботу. Ось, наприклад, такий собі звичайний фотограф Арсеній. Обожнює совок і дуже співчуває трагедії маріупольців. Вот и остался последний день в Мариуполе, а я так и не нашел модель для съемки. Ни ребенка в розовом костюме, ни девушки в белом платье. Арсеній, так треба було мальчика в трусиках шукати. Викупай трохи, ні? Как же так произошло? Можливо, це твоя країна вторглась до нас зі своїми військами і зруйнувала ціле місто. Про це Арсеній чомусь забуває сказати. Взагалі це нагадує такий собі аб'юзивний сентимент, коли гвалтівник співчуває своїй жертві, яку сам і побив. Ну, у нього ж не було іншого вибору. Цікаво, що телеграм-канал Арсенія створено 25 лютого 2022 року. Але перші пости з'являються там тільки у квітні. Автор або цілий місяць шукав натхнення, або контент за березень вже ретельно підчистили, і ми ніколи не дізнаємося, як він збирав першу аудиторію. Спочатку ми бачимо стандартний лайтовий дроч на совок. Таку собі ностальгію за бідністю і безвихіддю, що дуже резонує з сучасними росіянами. А вже у травні з'являється допис про те, які, між іншим, українці нацисти. Поступово накручується побєдобєсія, і вже 20 травня він пише, як доблесна русская армия взяла Мариуполь с победой. На цій хвилі 1 червня Арсеній питає: «Вернут ли Днепропетровску историческое название после освобождения?» Тут у мене зустрічне питання. Чи повернуть Московії історичну назву після освобождения? Що з їбалом, Арсеній? Наклацавши посередніх знімків по різним загашникам російської глибинки, Арсеній, походу, вирішує, що зруйнований росіянами Маріуполь все ж таки виглядає краще. Світлини з окупованого міста з'являються все частіше, а дроч на совок переростає у дроч на геноцид. Там очень красиво, но эта красота для особых эстетов. А в цивілізованій країні такі естети проходили б огляд у спеціаліста. Переважно в його дописах два лейтмотиви: як все красиво і як чудово все відновлюється. Несмотря на близость фронта, в городе наладилась мирная жизнь, работает крупный рынок, открыты магазины, большая часть поврежденных многоквартирных домов уже восстановлена.
Я так розумію, знесення більше тисячі будинків – це восстановлення. Так званий русский новояз в ділі. А на фото, до речі, нуль ознак нормального життя і навіть немає людей. Типу він прикріплює фото як доказ, але ну доказів нема. Так званий доказ Шрёдінгера. Створюється враження, що росіяни прийшли в Маріуполь, ну так, чисто його відбудувати. Город меняется стремительно, но местами все еще можно найти военную одежду, патроны и стиральные машины. Боже, який позор! Вони вже самі стібуться над своєю любов'ю до мародерства, наче це щось буденне. Ну або Арсеній просто пояснює своїм співгромадянам, що це за такий футуристичний прилад на фото, адже їм знайомі тільки полоскалки на озері. На жаль, в Макіївському родничке вже не постираєш. Немає вільних рук, адже всі пішли в ПТУ. І щоб ви остаточно зрозуміли, наскільки цей тюбік хворий, ось ще одне фото з його каналу. Дитина засинає під книгу про зброю масового ураження, і все це підписано цитатою Леніна. Якщо ви не знаєте, мій канал зараз атакує Стас Ай как все неоднозначно. Ютуб забанив його по обличчю, і він зараз зі своєю армією шакалів в 50 тисяч атакує український Ютуб. Ми захищаємось, створили телеграм-канал, де зараз вже більше 2000 людей, де ми координуємось і розповідаємо про воєнні злочини росіян. З іншого боку, нас прикриває українська партнерка СапСап, яка дає змогу закрити відео для росіян. Але навіть вона постраждала, тому що Стас почав атакувати і її. Тому закликаю вас вступити в наш чат, щоб дати відсіч росіянам в інформаційному просторі. Зі своїм співчуттям до Маріуполя приїхала і ось ця співачка Коробка.
Февраль на дворе, и ни тебе, ни мне не нужно этих игр на шахматной доске. Ни пешек, ни ферзей, ни дам, ни королей. Не страшно слышать топот военных кирзачей. По обе стороны стояли две страны, а игровое поле занимали двое. Февраль на дворе, и ни тебе, ни мне не нужно участвовать в этой игре.
Найбільше тут веселить, що вона і їй подібні думають, що вони розгадали таємниці політичних шахових партій і вище цього всього. І, звісно, вони не здогадуються, як жалюгідно це виглядає збоку. Граючи з себе хорошою русскою, вона прямо зізнається, що вона не знає, що вона забула в українському Маріуполі.
Здесь нет воздуха и много пыли. Я не знаю, что мы здесь забыли. Пока на верхушке решаются споры, люди крутят гермозатворы, противогазы и химзащита. Ужасы прошлого были забыты. Крупы и консервы, больше нет вам веры. Если вас слушать, все это пустяк, вы просто строите мир на костях. Если вас слушать, все это пустяк, вы просто строите На костях.
Якщо вам здається, що, говорячи про мир на костях, вона звертається до росіянців, вам здалося. Естетично пофоткавшись на фоні зруйнованого міста, вона закономірно отримала багато коментарів від злих українців і, власне, прямо заявила, що не вважає росіянських солдатиків поганими і вообще це все укронацисти розбомбили. І взагалі, знаходячись в окупованому Маріуполі, вона пише: «К политике я не имею отношения». На моє повідомлення в Директі вона відповіла ось так. А в коментарях під постом наступної героїні вона називає Україну огризком території. Снепкейт – абсолютно випадкова ювелірна блогерка, яка абсолютно випадково вирішила поїхати в Маріуполь одночасно з коробкою іншими блогерами і наробити естетичних фоточок в Інстаграм. Зазвичай саме цим і займаються випадкові ювелірні блогерки. Як то кажеться, Сашенька, ти ювелір. Під допис зі зруйнованим містом вона вліпила цитату Роцкера Летова. Мабуть, для того, щоб підкреслити аестетику моменту, адже, як ми знаємо, трагедія і геноцид – це естетика для звичайного росіянця. Чуваки, текст песни, подпись, погуглите название ее. Это все метафорично, это все завуалировано, это все информационная борьба, на которую мы сейчас способны. Навіть якщо припустити, що це насправді інформаційна війна, всі ми знаємо, що ні, то навіщо порушувати закон України і приїжджати на окуповані території? Ви ж ні на що не здатні, ви самі про це кажете. А тому що насправді це ніяка не боротьба, а просто звичайна пропаганда і, скорше за все, оплачений прес-тур. Не дякуйте, ваш кеп. Якщо вже на то пішло, автор пісні, перед тим, як стати хорошим русским від цирозу печінки, неодноразово казав, що України не існує і її вигадали якісь навіжені.
Страна одна, почему-то, так сказать, придуманы какие-то Украины какие-то непонятные.
І його фанати, до яких звертається Снепкейт, прекрасно знають про його позицію. Надеюсь, все понимают, кто это сделал. Так, всі розуміють, що це зробила армія твоєї країни, але ти явно говориш не про неї. У соцмережах Снепкейт той самий набір: дроч на совок, нет войне і перстень з картою Росії разом з окупованим Кримом. До речі, її каблучки продавалися або продаються досі в Україні. Вона також розповідає про неймовірне відновлення після приходу росіянців, але у своєму стилі. Андер піднімається, это шокирует и радует. Якщо що, це вона про закладки в Маріуполі. Андер піднімається. А, до речі, ця нетвойнушниця відкрито заявляє, що вона їздила в Абхазію, яка є окупованою територією Грузії.
Тому я зовсім не здивована, що вона вирішила приїхати в Маріуполь. Такі публікації не сподобалися навіть тим українцям, які чомусь досі на неї підписані, і їй пришлось удалить 500 комментариев. Всем спасибо за мнение. Бо, на її думку, в Маріуполі люди радуються новим паспортам, і взагалі всі, хто її хейтили, це були тільки злі українці. Боже, які нелюди могли захейтити росіянку, яка незаконно перетнула кордон і зробила собі інстаграм-контент на смерті і руйнуваннях. Она же проти Путіна! Найбільше в цій історії мене дивують українці, у яких знаходяться сили захищати її в коментарях і благодарить її за распространение правдивой информации і за полезную роботу. Саме так, наприклад, вважає акторка Київського театру. Подруга, що з тобою не так? Я не розумію. Треба перевірити, чи знімалася вона в серіалі «Школа». Знала бы я, что Катя приедет в оккупированный Мариуполь, осталась бы там. Це вже позор нового рівня, бо так принизити себе перед окупантом – це ще треба вміти. Я как хохол на твоей стороне. Це вона виставила собі в сторіс, напевно, щоб показати, що нормальний українець – це хохол. Коротше, якими б хорошими не здавалися росіянці, всі вони роблять одне й те саме. Кайфують з геноциду, який самі вчиняють, виправдовують свою армію, а злиє все одно українці. Я розумію, що всім нам було важко протягом чи на протязі цього відео. Я тут сходила на шоу про українську мову, де ми з клятим раціоналістом боролися. Можете подивитися і дізнатися, хто з нас переміг. І як правильно, протягом чи на протязі. Брати участь чи взяти участь. Коротше, дивіться, там є відповіді.